Друзі, вітаю всіх на каналі Як варити і печи. Сьогодні я хочу з вами приготувати зупу, яка називається стиранка або затиранка. Я люблю саме такий варіант, але знаю, що мої діти полюбляють варіант, коли зупка вариться на молоці. Тобто замість бульйона ми використовуємо воду і молоко один до двох. Отож, готуємо шкварки. Попередньо відварили ми вже бульйон курячий, даємо селеру, картоплю і варимо до готовності. А тепер робимо стиранку. Один стакан борошна, одне яйце, пів чайної ложки солі ми повинні перетерти і зробити таку стиранку, крупинки з яйця та борошна. Треба довго перетирати в руках, аби утворилась така як крупа. Бачите, я перетираю виделкою, а потім руками. Навіть дуже добре, якщо ви зробите цю стиранку і дасте їй трошки підсохнути. Її слід пересіяти від борошна. За цей час в бульйон в мене вже і картопля зварилася. Я всипаю стиранку до відвареного бульйона, гарненько розмішую і п'ять хвилин проварюю. До зупи даємо шкварки і зелень за бажанням. Я додала зелень кропу. Смачного! Друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хай вам смакує!